Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Тема цього відео – це підживлення томатів у серпні, профілактика хвороб і боротьба з шкідниками, а також чи можна пришвидшити дозрівання плодів на кущах. Бо серпень – це вже кінець літа, вже ночі в нас прохолодніші. І що потрібно зробити, щоб помідори швидше достигли? Декілька слів про підживлення томатів у серпні. Якщо ви користуєтеся мінеральними добривами, то у серпні ми майже не даємо томатам азотного добрива, а підживляємо фосфорно-калійними добривами чи просто калійними добривами. Це або монофосфат калію, я оприскую по листу ввечері або рано вранці десять грамів на десять літрів води, або комплексне добриво з таким ен пе ка, як оце плантатор п'ять п'ятнадцять сорок п'ять або майстер, також десять грамів, такий пакетик на десять літрів води, також я оприскую по листу. Або ще існують багато різних біологічних добрив, наприклад, ізабіон, це двадцять мілілітрів на п'ять літрів води, також по листу оприскати ввечері свої томатики. Цей препарат діє як і антистресант. Як антистресант потрібно зараз примінити в серпні місяці, коли вже ночі стали прохолодніші, бурштинову кислоту. Бурштинову кислоту потрібно розчинити один грам на десять літрів води. І водичка потрібна бути тепленькою. Такі підживлення дадуть вашим помідорам гарний смак і цукровість. Для профілактики грибкових і бактеріальних інфекцій я використовую маточний розчин фітоспорина з прилипачем. Без прилипача він неефективний на листі. Також можна застосовувати такі препарати, як трихофіт, триходермін або такий препарат, як йодоцид. От, він дуже ефективний. Всі ці препарати слід використовувати в похмуру погоду або ввечері. Для активного росту сінної палички, яка допомагає боротися з грибковими і бактеріальними інфекціями, я готую такий розчин. На десять літрів нехолодної води три столових ложки фітоспорину, одна столова ложка розчиненого желатину і прилипач. Але, друзі, якщо рослинки ваші вже захворіли, то потрібно зібрати врожай червоні томати і бурі і обробити кущі препаратами, які містять мідь. Наприклад, це бордоська суміш. А потім приблизно через сім-десять діб потрібно для появи корисних бактерій і подальшого лікування обробляти ваші рослини знов триходерміном, чи трихофітом, чи йодоцитом. Там потрібно цю обробку робити кожні сім-десять діб.
Також ще потрібно робити в серпні місяці профілактику від шкідників, тому що на помідорах теж може з'явитися павутинний кліщ або якісь ще інші шкідники. Корисне для рослин і нешкідливе для тварин і людей можна використовувати або олію нім, або фітоверм. Там дуже маленький термін очікування в фітовермі, по інструкції його потрібно приміняти. Олія нім зовсім не шкідлива ні для кого, можна зразу їсти плоди. Тому, друзі, раджу обов'язково робити обробку від шкідників. Але, друзі, для скорішого дозрівання наших плодів, для того, щоб пішли всі сили нашого куща у плоди, потрібно в серпні місяці призупинити ріст наших томатів. Це можуть бути і високорослі томати, і низькорослі, але потрібно верхівку зрізати. Отак от зрізаємо верхівочку, от призупиняємо ріст і убираємо нижні листочки до першої китиці. Друзі, не залишаємо ці обрізані листочки на грядці, щоб не було ніяких хвороб нашій рослинці. Так само я це роблю і на низьких томатах. Знімаю верхушку, обрізаю і обрізаю до першої китиці нижні листочки. Рослина отримає стрес і прискорить дозрівання плодів. Отак от буде виглядати мій кущик. Бачите, як гарно пов'язалися томатики, як гарно вони виглядають. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Бажаю вам всім гарного врожаю, бажаю вам всім тихого, мирного неба. До побачення!